Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор». Ті, хто бачив вчора відеоогляд, я зробив переміщення з основного складу і хочу сьогодні показати е, інвертора. Для мене вони новенькі від корейського виробника. Всі ми привикли чути Hyundai, ну от є такі інвертора Brevia джі пі тисяча двісті ай ес. Корейці вміють дивувати своєю продукцією. Подивимося, що він себе представляє, як комплектується і чи стоїть брати. Так, дивимося комплектацію. Є провода для підключ-, підключення другого інвертора. Якщо у вас такий же є інвертор, ще один підключили, увеличили мощність. Так, викрутка, свічний ключ, провода для заряду акумуляторної батареї, е- свіча запасна, шістнадцятиамперна вилочка і також лієчка для зливу та заливу мастила. Так, іде от такі упаковочні коробочки. На коробочці все розписано. Бачите, пікова потужність, робоча потужність, паливо входить в бензобак два з половиною літри, а мастила о, нуль тридцять три літра, тобто триста тридцять грам. Все розписано, все супер, комплектація. На вид, друзі, добротний пластик. Дивіться, які, яка форма. Ну, для кого то немаловажно. Не тільки щоб гарно працював е- колір, ну і ну, такі як ребра. Так, давайте його роздивимося. Так, з цієї сторони, що у нас? Так, кікстартер, подача палива. Открито, закрито все так. Тут воздушна заслоночка. Бачите, як легко відкривається. Старт, запустили, убрали. Лючок. Доступ тут у нас до воздушного фільтра, а також є, друзі, паливний фільтр. Кроме того, що є отут от такий фільтр. Ну, там, так, з цієї сторони подивимося. Доступ до мастила. Тобто, от що все от показано. І дуже, досить подобається, тому що в некоторих інверторів для того, щоб перевірити мастило, його треба провіряти регулярно. Треба відкручувати кришечку. Тут гарний доступ. Так, тут у нас от технічні характеристики. І перейдемо на передню панель. Так, бачите, три лампочки. Тобто показує, коли перегруз, коли недостатньо мастила. І також робоче показує. Це в нас кнопка пуска генератора. Це економ режим. шістнадцять амперна <coughs> вилочка, тобто розеточка, кашлянув і збився. Е, тут у нас для підзаряду акумуляторної батареї ю ес бі розйомчик, підзаряджати ваші гаджети. Ну і тут же ж клапан. Он робоче положення, оф для того, щоб перевозити та хранити. Отакий от супер, на мій взгляд, інвертор. Жирна комплектація. В комплектації є все, що потрібно. Будемо роздивлятися, є у нас більш мощні. Також хотілося б сьогодні показати. Мощненькі. А, упустив доступ до свічі. Все просто. Жирна комплектація. Hyundai, корейський виробник, буде сорівнуватися з Brevia. От Hyundaiчик я спеціально вже виставив, приготував. Хочу показати, яка комплектація Hyundai також на один кіловат і Brevia на один кіловат. Яка комплектація, який внешній вид. Так от, друзі, кого зацікавила дана моделька, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію, можна поговорити і о ціні. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на наш сайт, а також пишіть на Viber на цей же номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Друзі, всім миру, добра, тепла. Чекаю на електромотори і спішу порівняння робити.